Бурхливими оплесками зустрічайте Альона!
І не питайся тобі, or не тобі. Сонечко дарує нам тепло просто так. Мені і тобі, мені і тобі.
Добрий день! Якщо що, в мене буде маленька шпаргалочка, тому пробачте, будь ласка. І так, мене звати Альона. Мам, переверни, будь ласка, горизонтально, я просила. Мене звати Альона, мені 15 років. Дехто каже, що я дуже швидко розмовляю. А я кажу, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Я гіперактивна, і це означає, що я кажу швидше, ніж я встигаю думати. Ага. Так, також <laughs> я принципово не дивлюсь відео на 2х, тому що тоді я дивлюсь відео на 4х. Що у нас далі? Подожди. Я з народження дуже швидко набридала, тому коли лікар перерізав мені пуповину, я зробила це сама, тому що він робив це дуже довго. На 3 хвилини я змогла занудьгувати від ножиць. Прикольно. Так, гіперактивність. Що таке гіперактивність? Гіперактивність — це, по-перше, Альона. По-друге, гіперактивність.
Ходити по колу?
Майже. Ходити в сторону, в сторону. Гіпербола, парабола. Все, пока. Гіперактивність. Гіперактивність. Гіперактивність, гіперактивність. Я активна дитина, ви знали? Тому що коли я була дитиною, я дуже любила вилазити з манежу. І мої прекрасні батьки, ну не повірите, вони накривали мій манеж фанерою, щоб я не вилазила. Ну, ви можете подумати, що це геть не педагогічно, але в моїй сім'ї три дитини, тому відноситься це зрозуміло. Коротко про мою родину. Старший брат, 23 роки, бородатий такий чувачок, вище, ніж я, який співає «Toxic» від Брітні Спірс, дитяче шампанське, бутою пляшечку, але постійно ходить з таким обличчям, ніби він хоче зарізати якусь імперію або якусь людину. Гарний чоловік, дуже. Потім мама. Дуже розумна жінка, дуже гарна жінка, знаходиться в залі. Вона постійно права. Продовжимо. Батько. Батько — це усі цитати Джейсона Стетхема. Ти заблукав у лісі, тоді йди додому. Це мій батько.
І якщо ви не маєте смішного батька, я вам не заздрю, але і співчуваю. Тому що мати смішного батька — це означає, що ти виростеш людиною з гарним почуттям гумору. Хоча після жартів «Батько, я голодна, привіт, голодна я батько», я перестаю так вважати. Далі, що ми маємо? А, молодша сестра. <laughs> Молодша сестра, 13 років, норміс, може послати до біса. 2012 рік, розмовляє. Вам нормально з цього?
Ти 2010-го, мовчи.
Замовкни. <laughs> Ну, її першими словами було: Ма, можеш купити нову гру в Steam, будь ласка». В цілому, достойно, я вважаю. О, а ви знали, а ви не знали, а я, коротше, гіперактивіст, тому що я являюсь членкинею громадської організації. Коли там всі активісти, я гіперактивіст. Мене можна знайти на волонтерстві в Польщі за плетінням сіток, можна знайти з перфоратором в зубах на толоці в центрі міста, і можна знайти на пляжі, бігаючи з марафонцями, паралельно ним і з камерою в руках, щоб знімати. Це цікавий досвід доволі таки, тому гіперактивістом бути класно, тому що коли люди регулярно ходять раз на тиждень на заходи якісь, я ходжу на них погодинно. І графік у мене дуже плотненький. Моя мати підтвердить, що я з'являюсь раз на півгодини в домі і більше не приходжу.
На тижні.
Да, на тиждень. Так, ту-ту-ту. А, громадська організація. Що за організація? ГО «Історичний клуб Сімаргл». Да! Да! О! На жаль, це не підвал, в якому поклоняємось червоному змієпесу. Це освітня організація, які проводять і освітні, і культурні події. Найближчий, наприклад, захід у нас буде вечір джазу, про історію українського джазу і танці під Hit the Road Jack. Да, <laughs> Hit the Road Jack. Ця народна українська джазова балада, під яку козаки ходили за сіллю, а Степан Бандера обирав її як гімном ОУН і УПА. Ну, пам'ятаєте цей? Hit the road, Jack, don't you come back. No more, no more. Ви зрозуміли, ви зрозуміли, ви зрозуміли, молодці. Та, що маємо? Ну, коротше, да. Чому мене ого, я розмовляю громко. Вау. Чому мене обрали до цієї організації? По-перше, я прогулювала усі уроки історії в 9 класі, тому я не розумію до кінця. Але я знаю точно, що я знаю багато історії, тому мене обрали. А також, що я безкоштовна праця, бо я працюю за 16 людей. Мої професії були спікер, бариста, логіст, бухгалтер, археолог, феодал, васал, князь, дружина князя, Князя і дружина як військо. Ким я тільки не була. Заклади прикольні. Дякую. Одне я можу сказати точно, що Китай би мною пишався за мою різносторонність в професіях. Ви знали, що в 14 років можна заробляти 80 тисяч гривень на день? Молодець. Я в 14 років мала бюджет 50 гривень на 3 місяці, тому я шукала, типу, дуже багато різних заробітків на малолітній образ. І мало що знаходила. Але я знайшла допомогу в одному чуваку, який запропонував мені: "Альона, оренда карток 150 гривень в день, easy money, без смс реєстрації". Клас! Реєстрації були, але ну це пофіг. Отже, моя задача було отримувати 10, 20, 30 тисяч гривень на день на карточку і потім розсилати їх іншим людям на карточки. Монобанк трошечки розізлився. Як трошечки. Він почав заздрити, що 14-річна дівчинка почала заробляти і отримати на гроші на картку 80 тисяч на день. Тому він заблокував мою картку. Я написала техпідтримку. Алло, а де? Мені написали: "Можете, будь ласка, надіслати підтвердження вашої особистості, паспорт мами, паспорт папи, місце прописки, документ про працевлаштування ваших батьків і мій офіційний документ про працевлаштування". Я зрозуміла, що документу про працевлаштування у мене нема. Усі документи є, а про працевлаштування нема. Я пишу Монобанку. Нема. Він пише тоді: "Звідки з'явились гроші?" Я кажу: "Ну, я спокійно працювала, заробляла, мала зарплату і відправляла це на інші картки". Вони написали: "Ясно. На жаль, ви більше не можете бути нашим клієнтом, так як ви нарушили політику конфіденційності про нероздавання карток іншим чувакам, і тому вас блокуємо назавжди. Дякую". Я пишу тому чуваку: "Бро, картка мінус, що робити?" Він пише: "Альона, ти нащо написала в техпідтримку, ти що, дурна? Треба було писати мені, я б все порішала". І він мені порекомендував наступного разу думати головою. Тому я йому сказала, ой, ні. Тому наступних разів, коли я шукала роботу, я думала головою. Тому і нічого не знаходила. О, я розказала, розказала. Ну, як ви зрозуміли? А, я не розказала ж. Перед вами ще стоїть середня, найрозумніша, найхаризматичніша, найкрасивіша, чотирьохкратний чемпіон в званні най-най-най якась і найбрехливіша середня донька. Аплодуємо!
Можна поаплодувати, будь ласка, середні діти тут? Клас! Їх так мало, правильно, і не треба плодитись, бо це неблагодарна робота. Коротше, середня дитина. Ви знали, що середні діти – це привиди, які з'являються та зникають з радарів очей батьків. І вони... Це неблагодарна робота. Як це працює? По-перше, я секунду, зараз навіть скажу. Це працює так, що коли в домі знаходиться три дитини, ти приходиш в квартиру, ти незнайома людина, ти приходиш до нас в квартиру. По-перше, це буде дивно. А по-друге, ти заходиш, дивишся на фотографію, там знаходяться дві дитини. Тому що там знаходиться фотографія старшого, маленька фотографія молодшої і сімейна фотографія з трьох дітей, яка фотографія твоя закрита іконою. І всі інші там стоять хорошо. Це дивно. І смішно. Плюси бути середньою, тебе не помічають, мінуси тебе не помічають. Ха-ха, ха-ха, да. Таке життя. Бентежне. Ну, визначимося. Середнє. Середні. Їх не помічають, їх не поважають. О, ні. Їх не шкода, їх недооцінюють. Недооцінюють це прям точно, тому що моя мама ніколи в житті не думала, що в 15 років буду стояти во Львові десь в підвалі за стендапом. Вибачте, я з Чернігова. Цікаво. Наше Києва, да? О, да. Є ще цікавий факт про середніх дітей. Коли мамі потрібно дати якийсь наказ своїм дітям, вона завжди опирається на логіку. Так, старший занадто старший, молодший занадто молодший. О, середня завжди в самий раз. Ти ідеальний кандидат для усіх можливих і неможливих робіт. Ти до нас достатньо доросла для того, щоб оформити кредит на батька, і достатньо молодша для того, щоб казати постійно в маршрутці, що тобі немає 5 років, коли тобі вже 15. Тому що це економненько. Да, кредит, окей, є. Атлант. А ви знали? Ну, у мене є теорія, що всі середні діти — це чемпіони якісь. Тобто Атлант, який небо тримає, він середня дитина в сім'ї титанів, тому що, ну, блін, на ньому світ тримається. Або черепаха, на якій ми живемо, середня дитина. Або слони, на які тримається весь світ, на яких тримається черепаха, на яких тримаємось ми, середня дитина. Тому що... А чого ні? Ну, да. Також у мене є теорія. У мене є теорія. У мене є теорія щодо чого, чому я розмовляю скоромовками і чому все моє життя це скоромовка, вона велика. Тому що я чула від психологів, точніше читала в книзі, точніше маю на увазі TikTok, що Що якщо дитину перебивали в дитинстві і казали їй "закрий рота", то вона в дорослому житті хоче компенсувати весь втрачений час, коли вона мовчала, і хоче через це постійно розмовляти швидко, щоб передати свою думку за 3 секунди до того, як їй скажуть "закрийся". В цілому, ну правильно. Ну так, я скоро вже піду. Отже, висновок. Я вважаю, що середнім дітям давати треба більше хронометражу в цьому житті. І саме через це я зараз стою на сцені, щоб вимовитись, бо далі будуть мені казати "Альона, закрийся". Тож, дякую!